З патріотичними вигуками та під барабанний бій чернівецькі націоналісти крокували головною вулицею Чернівців. У місті пройшов марш соціальної справедливості з нагоди річниці Коліївщини. Подробиці розповість Олександр Докіїн.
Ні мокрий сніг, ні рух транспорту не стали на заваді учасникам маршу пам'яті про Коліївщину. Декілька десятків людей прийшли, аби згадати події 200-річної давності.
Єдина наша мета – це підтримати український народ, українську історію, щоб чернівчани пам'ятали, не забували, хто вони є, як народжувалася українська нація, як народжувався український націоналізм.
Акція мала на меті не лише вшанувати пам'ять героїв, але й, за словами організаторів, стати певним повідомленням для влади.
І закликати владу або реформи, виход з впливу олігархів, або йдіть геть.
На заході також збирали кошти для батальйону «Січ». У кожного учасника акції своє бачення, для чого потрібні подібні заходи.
І саме сьогодні, коли в нас відбувається війна з Російською Федерацією, людям також потрібен такий моральний поштовх для того, щоб вони могли хоча б мінімально допомагати українській армії.
Маршували від стадіону «Bukovina» до центральної площі міста. Ходу супроводжував барабанний бій, а учасники вигукували патріотичні гасла. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.